Хвилинку уваги, показую акційні товари. Набір для вишивки такого магніту, пряжа та набір гачків, набір інструментів для рукоділля. Дуже красивий осінній набір для вишивки нитками. Все необхідне є. Скляний органайзер для голочок, гольниця. Магнітний тримач для голок. Набір голок в скляній баночці. А? Органайзер рожевого кольору. П'яльця і чохол для п'ялець з отаким принтом. Дівчата, не забуваємо, все акційне. Все-все-все акційне. Такі акрилові намистини з літерами. Органайзер для муліне з магнітною стрічкою. Заготовки для вишивки жіночих сорочок. Але це не всі, які є на знижці. Ці покажу вам детальніше. Ця заготовка буде виглядати ось так, а ця ось так. За побажанням комплектуємо бісером або ниткою. Пиши плюс в коментарях, скинемо посилання на всі акційні товари. Па!